Чудове, гарне, апетитне, сухе, дуже апетитно виглядає, ну і, звичайно, смачне. Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні буду пекти традиційне італійське печиво АМАРЕТТI. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, будемо пекти разом. Печиво АМАРЕТТI випікається двох видів. Одне ось таке сухе, а друге більш м'яке. Сьогодні я хочу зробити саме ось таке сухе печиво. Сухе печиво вони використовують до равіолів з сиром, до випічки з гарбузи, тому я саме хочу зробити це печиво. Для приготування цього десерту мені знадобиться мигдалеве борошно, цукор, один білок, мигдальна есенція, мигдалевий аромат і дрібка солі. Посуду, в якій буду замішувати масу на це печиво, тісто, вливаю один білок. Білки буду збивати до м'яких піків. Коли білок ось так розіб'ється, таку легку піну, невеликими порціями додаю цукор. Потроху додаю цукор і збиваю. Відразу ж додам декілька крапель есенції. Ароматно. Невелику частину цукру залишаю, щоб обкатувати, щоб обкатувати печиво. Білок збила ось до такої тягучої консистенції, падаючої. І далі невеликими порціями буду додавати мигдалеве борошно. Консистенція цього тіста, так назвемо його, цієї маси, повинна бути досить густа. Консистенція має бути густа, пастоподібна, щоб можна було виробляти кульки. На цьому етапі буду замішувати рукою.
Ось так добре все об'єдную в грудку. І тісто, так його назвемо, готове. Маса для амаретті готова. Готову масу перекладаю в ту ж саму посуду, де в мене мигдаль. Накриваю і відправляю в холодильник буквально на півгодини. Дістаю з холодильника. Руки легенько змащую або вершковим маслом, або олією, тому що амаретова маса дуже солодка, щоб не липла до рук. Починаю формувати печиво. Печиво роблю для себе, для дому, тому для мене не настільки важливо, щоб вони були абсолютно однакові. Ось такою чайною ложкою буду набирати і формувати кульки. Звичайно, щоб були більш-менш однакового розміру, тому що будуть випікатися. Кульку беру і повністю обкатую в цукрі. І викладаю на дечку. Можна класти близько один біля одного, тому що вони не розповзуться, не розпливуться і не піднімуться дуже сильно. І вже зараз я можу включати духовку розігріватися на сто сімдесят градусів. Духовка вже кличе, готова, нагріта. Ось такі амаретті я накрутила, в мене получився сорок один колобок. Відправляю в духовку. Температура сто сімдесят градусів, я думаю, півгодини вони повинні бути в духовці. Після випічки я вам скажу точно, скільки вони мають бути в духовці. Звичайно, в кожного духовка по-різному пече. Обережно, бо вони катаються, ці колобочки, шарики. Моє печиво випікалося двадцять п'ять хвилин. Получилося ось таке гарнюнє. Чудове, гарне. І я вже декілька попробувала, дуже смачне. Звичайно, чимось відрізняється від магазинного печива, але на смак, як завжди, своє смачніше. Бачите, яке воно сухе, дуже апетитно виглядає, ну і, звичайно, смачне. В італійській кухні його використовують до равіолів з сиром, до гарбузових пирогів, до рисових пирогів, тому що тут дуже популярні солодкі рисові торти, такі з пісочним тістом їх роблять. Додають біскотти амаретто.
Ось таке пропечене, пропечене сухе печиво. Як ви вже побачили, печиво готується дуже швидко, з невеликою кількістю продуктів. Получається дуже смачне, на вигляд апетитне і вишукане. До філіжанки кави дуже-дуже смачно. Щиро дякую вам, що були зі мною, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайки. Бажаю всім здоров'я, миру і до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.